А що це в тебе за dron, а де ти його взяв? А чому в мене немає таких треків, як у тебе? Це найпоширеніші питання по FPV симулятору Liftoff.
Александрон тут про дрони.
Та й про Liftoff. Перш за все, треба розуміти, що в Liftoff є як стандартні офіційні дрони і стандартні офіційні траси, так і можливість будувати власні дрони з безлічі компонентів і будувати власні траси на офіційних локаціях або на пустому просторі, так званий drawing board. Це такі сині або жовті траси в клітиночку. Саме цікаве, що ви можете літати не тільки на дронах і трасах, які, власне, ви побудували, а можете використовувати тисячі інших дронів і трас, які побудували інші пілоти по всьому світові. Тож зараз розберемось, як і де ви можете їх брати для себе.
Тож звичним рухом заходимо в мультиплеєр, не самим же нам літати. Обираємо там якусь кімнату і долучаємось політунькати з пациками. І дивимось, що один з пациків таки дуже резво літає. Я теж так хочу. А на якому він дроні взагалі це робить? А ми візьмемо та й подивимось. Для цього тиснемо Escape та повертаємось в ігрове лобі. Тут бачимо список гравців, нас тут зараз небагато, і тицяємо на три крапочки біля гравця, dron якого ми хочемо подивитись. Потім подивитись профіль і вуаля, ось він його dron. Так, дійсно він не стандартний, не офіційний, а кастомний. Можливо, він його сам зібрав, можливо, взяв у когось, хто його сам зібрав. Але ж ми мамкини хацкери, тож просто тицяємо кніпочку «Копіювати безпілотник», зберігаємо і йдемо перевіряти в свій ангар. Виходимо з профілю, повертаємось обратно до гри, тицяємо Escape, вибір дрона і, о чудо, я не вірю! Подивіться, ось він його dron в нашому ангарі. Ну що ж, тепер розберемось з трасами. Виходимо до списку кімнат і пошукаємо щось на нестандартній трасі. Кімнат зараз небагато, бачимо, що 4 з них точно літають на офіційних трасах, але ось по центру ми бачимо цей синій так званий drawing board, вільний простір, де побудовано тисячі кастомних треків. Заходимо і одразу дивимось ліворуч на вміст майстерні. Натискаємо цю кнопку і потрапляємо в Steam. Тут гортаємо трохи нижче, і якщо у вас цього треку ще немає, то вам треба нажати ось цю кнопку «Підписатися». Я, як ви вже бачите, підписаний і цей трек в мене вже є. Якщо ж у вас його не було, ви натискаєте «Підписатись», і цей трек з'являється в списку треків на цій локації. Зачасту він підгружається одразу, і ви можете вже заходити на цю локацію, обирати трек і літати. Іноді він одразу там не з'являється, і тоді вам треба взагалі вийти з Liftoff і заново в нього перезайти, щоб точно весь вміст підтягнувся. І так ми розгледіли спосіб, як вам можна взяти dron або трасу, яку ви просто побачили у когось в кімнаті. І так, раз уж ви побачили, що це все робиться через Steam, то ми можемо просто зайти в Steam, в спільноту, в майстерню, набрати ось тут наш улюблений Liftoff І вуаля! От тут ми можемо бачити купу дронів, купу трас, можемо їх сортувати по оцінкам, по популярності, по часу додавання. І все. Заходимо, дивимося. Якщо нам подобається якийсь дрончик або якась траса, то ми спокійнісінько на нього заходимо, підписуємось, і вони з'являються у нас. Давайте подивимось якийсь новенький дрончик. От, наприклад, цей. Що це за дракон такий? Нажимаємо підписатись. Клянц. Все. Можна перевіряти. Дивіться, заходимо в гру, заходимо в вільний політ, наприклад, на будь-яку локацію, переходимо до вибору дронів і гортаємо, шукаємо, чи додався той новий dron до нас, бо раніше у нас його точно не було. Так, де ж він є? Схеми з майстерні. Шукаємо, шукаємо нашу новинку. Де ж він заховався? Ось він. Ось він, цей новий dron, який ми тільки-но з вами скачали. Все, тепер він є у вас і ви можете на ньому літати. Якщо було корисно, то з вас лайк, підписка, коментар. І нагадую, що зараз у нас відбувається розіграш реальних дронів і не тільки. Вся інформація в телеграм-каналі.